Друзья, всім привіт! Сьогодні одинадцяте липня двадцять п'ятого року. Ось я прийшов з роботи і мене жде нове поповнення. Зараз у нас восьма сорок сім ранку. І вам покажу зараз поповнення від бурої самочки. Вон та бура самочка привела нам нутрят таких гарних в кількості сім штук. Це вже друге поповнення. Ось дивіться, які цікаві такі нутрячки. Оте нутрянятко, яке було біле одне, те все ж таки от тієї світлої бурої самочки. Я не прогадав. А ця бура екзотична така, то вона ось мені сьогодні привела вже друге поповнення. Ось так. Тут в мене не змінилося нічого. Самець і самки сидять. Закрив їм. Там є така щілина між полом і плоским шифером. Того, що вони друг друга чують і гризуть друг другу пальці, хвости. Ну, так сказати, гризуть усе, що можна, що попадається їм. Я їм закрив, щоб вони друг друга не чуяли, того що це погано, коли два самця чують друг друга запах і присутність, і тому вони не їдять нормально, не набирають вагу, і до своїх самок вони не проявляють уваги, тому що вони чують запах іншого самця через щілину між, між шифером і землею, ну, полом. А так в них уже не цей. Трохи пізніше я подивлюся, що із цього поповнення, хто мальчик, скільки мальчиків, а скільки дівчаток. Ось дивіться, вони такі цікаві, вони вже, бачите, бігають. Буквально, ну, десь півгодини назад вона привела. І ось дивіться, ось вам приклад. Самка півгодини тому назад привела, а самець її вже покриває. Бачите, от вам приклад. То чому я не відсаджую самок від самця? Бо, по-перше, нема місця, а по-друге, якщо хочете, щоб самка, допустим, там привела, ну, була погуляна вовремя, то, в принципі, можете її не відсаджувати.
Ось таке. Зараз вам покажу і ще одне наше поповнення. Таке цікаве. Ось у нас ще одне таке цікаве поповнення. Такі індокаченята такі красиві. Прості красиві каченята, а от індокаченята ще красивіші за простих. Такі шустрики. Такі цікаві-цікаві такі. І головне мовчазні. А це вже дорослі качки, з-під, ну, з-під яких вийшли ці малі індокаченята. Отакі в нас дорослі качки. Тож, друзі, кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, задавайте свої запитання, ставте лайки, пишіть коментарі. Усім мирного неба та усім успіхів. Граф, помахай! Дай лапу. Дай лапу. Граф. Ну дай лапу. Ну дай лапу, граф.